Перепливти Босфор ветеран Павло Товстик. Він мріяв давно, ну і задумане здійснив цього літа. У серпні він здолав дистанцію шість з половиною кілометрів майже за півтори години. Плавати Павло почав майже одразу після ампутації ноги. Реабілітація згодом переросла у спорт. Тепер він готовий підкорювати нові вершини, які Дар'я Цесарук знає.
Павло до запливу готується дуже ретельно. Спершу трохи розминається. Закінчивши, одягає на голову улюблену шапочку.
Вона така зручна, м'якенька.
А от протез йому доводиться зняти. У воді він Павлу вже не потрібен. Уздовж доріжки Павло пливе кролем. Півсотні метрів він долає менш ніж за хвилину.
Я да, дуже радий за нього, що в нього виходить, і це його мотивує, і він мотивує інших. Дуже гарний приклад для, для інших і ветеранів, і взагалі людей. Найбезпечніше і найлегше для них в плані фізичних вправ. Тому, в принципі, всі реабілітологи рекомендують одразу для реабілітації швидшої – це фізичне навантаження в воді.
У воді відчуття зовсім інші, там ефект невагомості, вона сама тримає людину на поверхні. Тому після ампутації спочатку стопи, а потім і гомілки, така реабілітація для Павла стала просто спасінням.
Я навіть в державну обов'язкову програму реабілітації першим би, щоб додавав, це плавання. Вода, басейни, вода має бути поруч хірургії, поруч палати. Плавання як перший спортивний, фізичне, як перше спортивне фізичне навантаження для реабілітації.
Павло мобілізувався ще у двадцять другому і через півтора роки отримав складне поранення. Він ногою наступив на міну.
Це було в Харківській області на межі з Білгородщиною. Ми якраз боронили наші кордони. Я е, наступив на вибуховий пристрій. Дуже п'ята була розібрана.
Врятувати стопу медики не змогли.
Проходив ці етапи, як пише книжка, сприйняття, розуміння, звикати, кудись вийти. Це було прям, ну, дуже було незручно і це було незрозуміло, як це так. А потім просто, коли не даєш собі дуже розслабитися, я зрозумів, що ну, просто береш і робиш.
Протез Павло освоїв швидко і, зрештою, водна реабілітація поступово переросла у спорт, бо плавати він любив завжди, тільки тепер відчуття були зовсім інакші.
Я розумів, що я маю відштовхуватися, але е, та, те відчуття, яке я відчував і пам'ятав, воно трошки зникло. Якщо є голова, Є легені, є серце, людина може плавати.
У серпні після довгих місяців тренувань Павло зважився на здійснення мрії. Він разом з двома іншими ветеранами переплив Босфор.
Я коли дізнався, ну я навіть день-два усвідомлював, боявся навіть поділитися. Ми з березня по серпень, оце була наша, ну, наш відрізок, наш термін, за яким ми мали підготуватися.
Протока, що розділяє Європу і Азію, на час всесвітньо відомого запливу для суден закрита. Уздовж траси берегова охорона і рятувальники, бо дистанція чимала – шість із половиною кілометрів Павло подолав за півтори години. Його плани на майбутнє ще амбітніші. Павло хоче стати тріатлоністом. Тому, окрім плавання, тепер тренується і на велосипеді, і займається бігом. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.